Мої вітання. Ви дивитесь новини телерадіокомпанії МІС. У студії для вас працює Володимир Кремінь. За мить про події в місті в матеріалах від наших кореспондентів. Ну а сьогодні у випуску ви побачите таке. На черговому засіданні виконавчого комітету міської ради було затверджено дату початку опалювального сезону. Депутат обласної ради від Кам'янського Олена Плахотнік зробила коштовний подарунок територіальному центру Дніпровського району. Продовжуючи цикл сюжетів про найкращі навчальні заклади міста, наші кореспонденти завітали до навчально-виховного комплексу номер три. Коли розпочнеться опалювальний сезон? Чи вдало комунальні підприємства виконують свої фінансові плани та скільком дітям, які позбавлені батьківської опіки, пощастило знайти нову родину? Ці та інші питання були розглянуті сьогодні на черговому засіданні виконавчого комітету. Всього півгодини знадобилося членам виконкому, щоб затвердити п'ятнадцять блоків питань порядку денного.
Найбільш актуальне на сьогодні питання – початок опалювального сезону. Про це говорив і віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко, який нещодавно побував з візитом в Кам'янському. Городянам чекати початку опалювального сезону залишилося недовго – до дев'ятнадцятого жовтня. Проте теплопостачання може розпочатися і раніше, якщо протягом трьох днів температура повітря триматиметься на позначці плюс вісім. Комунальники запевняють, місто готове до холодів.
Ну, подготовка города э, э, к отопительному сезону выполнена, все планы выполнены на сто процентов. Там поменяны канализационные системы, мережи теплопостачання, водопровода, э, подготовлены двадцать восемь котелен, э, все, тысяч, ну, все жилые дома, ну, м, подзаготовлена песчано-солевая смесь, подготовлена техника для устранения снегопадов и заносов.
Як повідомив Олександр Скакун, більшість комунальних підприємств міста успішно виконують свої фінансові плани, подані до міськради на початку року. Лише для деяких потрібні зміни.
Також затвердження фінансових планів підприємств Благоустрій та управляюча компанія з обслуговування житлового фонду. На дорадчій комісії були розглянуті ці питання у зв'язку з зміною вартості послуг тепломережі та у зв'язку зі змінами обсягів надання послуг К Т П вносяться зміни, а на, для новостворених підприємств для можливості здійснювати фінансування відповідно до затверджених планів розвитку підприємств. Тому прошу підтримати зазначений проект рішення.
Також в ході засідання членам виконкому було запропоновано затвердити рішення про призначення на поточний рік безкоштовного харчування у навчальних закладах. Так, безкоштовно відвідуватимуть їдальню діти пільгових категорій, а також ті, яким пільга призначена рішенням міської влади. Одноголосно проект було підтримано. Наостанок залишили приємне голосування. Своїм рішенням члени виконкому створили ще одну прийомну родину та збільшили кількість вихованців у дитячому будинку сімейного типу.
Цього року наша країна пережила резонансну трагедію. У травні в селі Літочки Київської області внаслідок пожежі у приватному будинку, де проживали літні люди, загинуло сімнадцять чоловік, та ще п'ятеро було госпіталізовано у важкому стані. З цього приводу негайно була створена відповідна комісія, яка почала ретельно вивчати умови проживання людей у територіальних центрах та інших подібних установах. Наше місто не залишилося осторонь цієї проблеми і також активно долучилося до перевірки будівель, у яких проживають незахищені категорії населення. Детальніше по темі у наступному сюжеті від наших кореспондентів.
За дорученням голови міста Андрія Білоусова була створена робоча група, яка й буде проводити необхідну перевірку. Очолює цю комісію перший заступник міського голови Олександр Плахотнік. Також до її складу включили профільних фахівців, які мають певний досвід у питанні вивчення умов проживання незахищених верств населення.
В нее включены Посилаєва Елена Даниловна, заступник директора Департаменту охорони здоров'я та соціальної політики міської ради, Штепенко Яна Олексіївна, завідувач сектору роботи з ветеранами, учасниками АТО та закладом соціального захисту, Вовк Олексій Михайлович, заступник начальника управління архітектурно-будівного контролю міської ради, Люта Вікторія Миколаївна, начальник управління соціального захисту населення адміністрації Заводського району, Макаренко Віктор Васильович, начальник управління соціального захисту Південного району, Піліпас Галина Володимирівна, начальник служби у справах дітей міської ради, Петрус Лілія Станіславовна, начальник відділу державної реєстрації міської ради, Тихон Тамара Іванівна, головна медична сестра комунального закладу Центру первинної медико-санітарної допомоги номер три.
Під час засідання комісія вирішила, що у Кам'янському будуть перевірені наступні об'єкти: центр для перебування безпритульних осіб, центр соціально-психологічної реабілітації дітей та територіальні центри, які розміщені в усіх трьох районах міста. Перевірка буде проводитися за певними критеріями.
Перше. Наявність статутних документів цивільно-правових договорів, в яких визначено перелік соціальних послуг, затверджених Мінсоцполітики категорії осіб, які вони надаються. Друге. Дотримання державних стандартів соціальних послуг. Третє. Відповідний фаховий рівень працівників суб'єкта, зокрема соціальних працівників, інших фахівців, які надають соціальні послуги, що підтверджуються документом про освіту державного зразка. Четверте. Відсутність заборгованості сплати податків і зборів. П'яте. Наявність у працівників суб'єкта особистих медичних книжок та вчасність проходження обов'язкових медичних оглядів.
Свою роботу комісія розпочне з третього жовтня. Результати перевірки будуть ретельно проаналізовані та передані очільнику міста.
В середу наші кореспонденти були запрошені у Дніпровський територіальний центр соціального захисту населення на святкування двадцятип'ятиріччя закладу. Також цей захід було приурочено до Міжнародного дня ветеранів, що святкують в Україні першого жовтня. Подробиці у нашому сюжеті.
Вже двадцять п'ять років у Дніпровському районі нашого міста працює територіальний центр соціального обслуговування населення, що здійснює важливі функції по наданню соціальних послуг громадянам, які перебувають у складних життєвих обставинах. двадцять восьмого вересня заклад відзначив свій ювілей та організував святковий концерт. Зустрічала гостей свята директор центру Валентина Кізенко, людина, яка присвятила своє життя допомозі нужденним, особливо людям похилого віку.
В територіальному центрі обслуговується сімсот вісімдесят осіб. Із них пенсіонери, діти, інваліди та люди похилого віку. У нас знаходиться три відділення. Відділення по обслуговуванню вдома, відділення соціальної реабілітації і медико-соціальної реабілітації і відділення адаптації.
На захід завітали почесні гості – заступник голови адміністрації Михайло Пучкін та депутат обласної ради Олена Плахотнік.
Сегодня знаменательная дата и событие э, Центра обслуживания, двадцатипятилетие. Э, Со дня создания центра здесь уже получили поддержку и взаимопонимание сотни жителей нашего города. Благодаря руководству нашего города, руководству центра в лице директора Валентины Петровны, э, активистов центра, здесь получили тепло и поддержку много жителей нашего города. От своего лица, как депутата областного совета, хочу пожелать жителям нашего города тепла, уюта, взаимоподдержки. И мы будем прилагать все усилия по мере своих возможностей для решения проблем наших граждан.
Представники влади подарували підопічним центру цінні та необхідні подарунки, а саме пральну машину та телевізор. Також вони пригостили ветеранів солодощами та тепло привітали їх зі святом. Продовжився захід концертною програмою. Вітали ветеранів вихованці сорок першого дитячого садочку, працівники закладу та співочий колектив «Журавушка». Танці, співи та найкращі побажання лунали протягом всього заходу. Неодноразово відзначалась важливість зв'язку поколінь, повага до старших та потреба обміну життєвим досвідом.
Продовжуючи цикл сюжетів про найкращі навчальні заклади міста, не можна не згадати про потужний та великий навчально-виховний комплекс номер три. Школа має давні педагогічні традиції, які вдало поєднані з інноваційними підходами до навчання. Чим по праву пишається цей навчальний заклад та особливості навчального процесу має сьогодні, дізнавалася наш кореспондент Катерина Узунова.
ен ве ка номер три по праву можна віднести до категорії найбільших шкіл міста. Сьогодні тут здобувають освіту сімсот тридцять одна дитина, а ще сто двадцять п'ять маленьких городян навчаються у дошкільному відділенні, яке має чудову матеріально-технічну базу та усі умови для повноцінного виховання дитини. Щодо загального педагогічного колективу, то його чисельність сто двадцять чоловік. Кожен з працівників ен ве ка – це непересічна особистість, яка обрала професійний шлях виключно за покликом душі.
Знаєте, є талант, талант від Бога. І всі ми вчителі, саме вчителі, я вважаю, що на своїх місцях саме ті люди залишаються вчителями, які цей талант розвивають. Секрет простий – просто любити цих дітей. Тоді можна досягти всього, навіть з такими маленькими дітьми, з якими ми працюємо.
На сьогодні ен ве ка номер три – це заклад, концепція розвитку якого ем, дуже вдало і успішно поєднує і інноваційну роботу закладу, і збереження кращих педагогічних традицій, які є надбаннями педагогічного колективу упродовж майже тридцятилітньої історії цього навчального закладу.
З нового навчального року заклад отримав статус експериментального, тому що на його базі реалізується український науково-методологічний проект «Модель розвитку методологічної культури вчителя в системі сучасної шкільної освіти».
У закладі створено е, також умови для рівного доступу до якісної освіти різних діток. З дві тисячі одинадцятого року ми маємо досвід і надаємо послуги для діток з особливими освітніми потребами. Е, Дякуючи міській владі, особисто міському голові, департаменту е, з управ-, з гуманітарних питань, ми маємо право щорічно відкривати інклюзивні і спеціальні класи у разі потреби. Такі класи у нас функціонують, і це дуже велика допомога батькам, у яких є дітки з особливими освітніми потребами.
Сьогодні заклад активно працює над зміцненням і покращенням матеріально-технічної бази, яка впевнено відповідає усім умовам сучасності. З цією метою адміністрація ен ве ка тісно співпрацює із владою міста та батьківською громадою, яка завжди опікується проблемами школи та намагається надавати посильну допомогу.
Наші батьки працюють в дуже великому тандемі як з педагогами, так і з депутатами нашого міста, з депутатським корпусом. І дуже велику допомогу надають наші депутати для нашої школи. Це і ремонт покрівлі нашої школи, це і ремонт хореографічного залу, це і вікна, і зеркала, і лінолеум. І також наші батьки, у нас традиція в школі, батьки приймають активну участь у всіх святах, які відбуваються в школі. Це і День знань, і ярмарки, і День здоров'я. Батьки завжди на висоті.
Навчальний заклад по праву пишається тим, що окрім учбового процесу у ен ве ка існує потужний гуманітарний центр, який дозволяє учням розвивати свої творчі здібності та таланти. По-перше, це Євроклуб «Європа – наш дім», який працює на базі школи цілих п'ять років.
Ми співпрацюємо з громадськими організаціями, з посольством Польщі в Україні, неодноразово приймали тут гостей, саме часто буваємо в культурних центрах, польських культурних центрах. Тому для дітей, мабуть, розширюємо горизонт для спілкування. Ми розуміємо, що діти зараз, люди живуть у глобальному світі. У нас є випускники, які навчаються не тільки в Польщі, а й в інших європейських країнах.
Справжньою родзинкою ен ве ка є ансамбль народного танцю «Слов'яночка». Вихованці колективу зазвичай приймають активну участь в заходах міського рівня та відстоюють честь нашої країни на конкурсах, що відбуваються за кордоном. Ще одна гордість навчального закладу – великий етнографічний комплекс, до складу якого входять музеї українського побуту та національної вишивки. На базі музейних кімнат систематично проводяться екскурсії та різноманітні патріотичні заходи. Кожен учень та педагог активно працює над поповненням експозиції та займається пошуком нових експонатів. Дбає ен ве ка і про молодь, якій необхідно обирати майбутню професію. Тож учні старших класів мають змогу оволодіти рядом актуальних та престижних професій ще у стінах рідної школи.
Тож у вересні, напередодні Дня вчителя, хочу привітати усіх, хто співпричетний до найпочеснішої місії, мабуть, на землі – вчити і виховувати. Хочу сказати, що вчитель чи вихователь не може ніколи зупинитися на досягненню, бо для того, щоб мати право і мати честь вчити інших, треба вчитися самому впродовж життя.
Дуже люблю гарні слова про те, що все, що робиться з любов'ю, воно приречене на успіх. Тому спочатку любимо, потім вчимо.
Школа лише тоді стає для дитини другим домом, коли в ній панує добра та позитивна атмосфера, а усі дорослі налаштовані привітно і щиро турбуються за своїх вихованців. Якщо ви хоч раз завітаєте у гості до ен ве ка номер три, то обов'язково відчуєте цю неповторну атмосферу.
В обласному центрі пройшов чемпіонат Дніпропетровщини з веслування на байдарках і каное. За нагороди боролися майже двісті спортсменів з дві тисячі першого по дві тисячі четвертий роки народження з Новомосковська, Дніпра, Зеленодольська. Веслярі нашого міста вибороли тридцять одне призове місце.
Призерами-каноїстами стали сім спортсменів ДЮСШ номер один «Авангард», яких тренують Григорій і Ярослав Коломойці. Найбільше нагород – п'ять золотих медалей на рахунку Ігоря Голоднікова, а також у Марка Циганка – п'ять срібних медалей. По декілька призових місць завоювали Владислав Доброгорський, Іван Доброріс, Григорій Лантух, Альбіна Залевська і Максим Залевський. Серед байдарочників п'ять перших місць на рахунку Ельвіри Гришаєвої. У її колеги Анастасії Химченко одне, друге і два третіх місця. Дівчат тренують Анатолій Грабко і Юлія Діньгуб.
І наостанок прогноз синоптиків. У четвер, двадцять дев'ятого вересня, за прогнозами метеорологів, по місту буде хмарна погода. Протягом дня можливий дощ. Денна температура повітря становитиме шістнадцять градусів із позначкою плюс. Вночі прохолодніше, стовпчик термометра знизиться до плюс дев'яти. Вітер південно-західного напрямку до п'яти метрів за секунду. На цьому наш випуск новин добігає кінця. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Бажаю вам тільки гарних новин і неодмінно ще побачимось завтра о цій же порі. Хай щастить!